Всім добрий день. Я зараз іду в Епіцентр і в Блокбастер. Аня замовила деякі іграшки, хочу їй купити. І хочу вас взяти з собою, показати трошки Оболоні і дойти до проспекта Степана Бандери. Там знаходиться Блокбастер і великий Епіцентр. Ну, трошки показати вам і розповісти, як сьогодні живе Київ. Сьогодні у нас 22 травня 2024 року. Я йду вздовж проспекту Володимира Івасюка. Раніше цей проспект називався Героїв Сталінграда. І йду прямо до проспекта Степана Бандери. Там є величезний торгівельно-розважальний центр, який називається Блокбастер. І прямо в ньому є новий великий Епіцентр. Зараз піду спочатку, там є будинок іграшок, подивлюся Ані деякі іграшки, а якщо не знайду, то піду в Епіцентр. Ось тут ви можете бачити у нас такі будинки. Це побудова десь початку 2000-х років. Ось там можете бачити, навіть на верхньому поверсі є тераса. Дуже гарні будинки і дуже дорогі. Класні планіровки квартир і навіть є паркінг. Я сумніваюся, що на початку 2000-х вже багато будинків будували з паркінгами. Тут у нас АТБ. АТБ в Києві мало. Я пам'ятаю, коли ми жили в Дніпрі, то там на кожному вуглу. А в Києві набагато більше Новусів, Сільпо і так далі. А ще хотів вам показати, дивіться, ось зараз активно, ну от по проспекту Івасюка активно роблять отакі сходинки, з'їзд біля зупинок. Ось нові зупинки зробили. І до цього 20 років, ну точно 20 років, а можливо навіть і більше, це нікому не було потрібно. Ніхто цього не робив. Але зараз під час війни чомусь активно за це взялись. Для мене от велике питання. Це зараз така необхідність, так як і в парку Наталка будують новий міст там за декілька мільйонів на острів, де буде зона відпочинку. Ну, бред повний.
Збираємо з населення по 5, по 10 гривень, хто скільки може. Зато робимо зупинки, робимо пішохідні доріжки, мости і багато чого зараз точно не потрібного. А ось за забором ось одна і ось друга. Це були автостоянки. Взагалі в Києві дуже мало таких платних автостоянок. В основному люди ставлять біля будинків, ну от, наприклад, як у нас тут на Оболоні. Або у кого є паркінг, то в паркінгі. Ось так як в Дніпрі, обратно ж повернусь, що там багато стоянок, всі ставлять на стоянки в дворах, ну дуже мало, то в Києві це всі в дворах. І ось тут було дві автостоянки невеличких, і ті закрили, і планували до війни будувати на оцьому шматочку землі невеличкому новобудову. Тут повинно, по-моєму, бути два будинка по 25 чи по 27 поверхів. Ну це жесть. Пух. Подивіться, скільки його. Просто все біле. Ось тут знову видно якась будівельна бригада, теж щось роблять. Не знаю. Мені здається, що це зараз точно не потрібно. Ось там ви бачите озеро Вербне, на яке ми за нею ходимо гулять на майданчик. Сьогодні в Києві жарко. Зараз 25 градусів, але я так розумію, що це в тіньочки. На сонці, ну так, припікає нормально. І ще якось так душно. Якби пішов дощ, зараз було б набагато легше дихати. Ось там уже ви можете бачити торгівельно-розважальний центр «Блокбастер». Це такий огромніший центр. І вроді в непоганому місці, але щось там, навірно, половина, а то і більше площ торгівельних, вони пусті. І постійно туди щось, якісь магазини заїжджають, виїжджають. Ну, так, якось не дуже.
Ще вам хочу показати ціни на паливо сьогодні. Газ 27,99, топливо дизельне 55,99, топливо дизельне пульс 58,99, 5 євро 59,99 і 95 пульс 61 гривня 99 гривень за літр. Ну так, не дешево. Заправка пуста. Ну, можливо, люди ввечері будуть їхати з роботи, будуть заправлятися, але зараз пусто. Підходжу вже до епіцентру. Ви бачите, що така ось оживлена дуже дорога. Якщо поїхати, це вулиця Набережно-Рибальська. І якщо по ній поїхати, то виїжджаємо на Подол. І потім вверх можна піднятися, це на Хрещатик і на Майдан Незалежності. Такий будинок. Бачите, як по мені він так знаходиться на отшибі. Називається ЖК ДОК 32. Тут будиночок, який почали, побудували тільки 7 поверхів і все зупинилось. А я йду ось сюди. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в нових відео. Пока!